На Мюнхенській конференції більшість, майже всі, ключове питання – це було не Схід, а питання було ситуації політичної в державі. Чи зможуть українці в єдності забезпечити зміни, для які чекають люди, і без обіцянок, без цих сварок. Всі надзвичайно стурбовані е, тими ситуаціями, які є, що немає реальної боротьби з корупцією, і це вже підриває довіру до нас і знижує рівень підтримки допомагати Україні протидіяти на Сході. І тому і Керрі в своєму виступі, і прем'єр-міністр Норвегії, тому що зараз, наприклад, скандинавські країни, після особливо фільму на бі бі сі про можливу, як би це сказати, вторгнення Росії на Балтійські, Балтійські країни, Латвію, коли це було показано, продемонстровано, величезна тривога балтійських країн, шведів щодо можливостей такої агресії проти них також. І вони, зокрема, шведи, обговорюють свій вступ в НАТО. І для нас дуже важливо, і навіть на цьому питанні про НАТО прем'єр-міністр Норвегії мені дуже чітко відповідає: ми будемо з Україною надавати вам, а Норве... Норвегія дуже багато допомагає, гуманітарна допомога, економічно підтримує проведення реформ. Але ви маєте нарешті внутрішньо показати, що ви спроможні.